Я заходжу у свій профіль на Кинопоиску і дивлюся, скільки я оцінок виставив фільмам. сімсот сімдесят три оцінки. Майже вісімсот. Я думаю, коли я встиг передивитися стільки фільмів? От просто, коли я встиг? Майже вісімсот фільмів. І багато з них і не по одному разу. А тут бачу на Кинопоиску у чуваків шість тисяч оцінок, п'ять тисяч оцінок. А коли вони встигли передивитися всі ці фільми? Навіть якщо по два фільми в день, да? По два фільми в день, це вийде сімсот з лишнім фільмів на рік. А шість тисяч коли вони встигли? Чи вони від фонаря ставлять? І навіть якщо ставити від фонаря, це ж... <laughs> Це шість тисяч заходів на різні сторінки, та у них, я не знаю, вони можуть протерти, протерти коврик під мишкою. І ліва кнопка миші, мабуть, вже в них відвалюється. А от у чуваків на Кинопоиску, у кого... Ну, у мене на даний момент сто дві рецензії на фільми. А, за два роки, як я на цьому порталі перебуваю. А от у чуваків чотириста рецензій, вісімсот рецензій. Коли вони встигли стільки написати? Взагалі. Я бачу, на одному форумі задавали питання, скільки фільмів людина може передивитися за все своє життя? Так реально. Ще тільки двадцять з чимось років життя вже передивилися тисячі фільмів, а багато з них і не по одному разу. Коли встигли? Це тисяча фільмів, це таке число, що здається, що все своє життя тільки ти робив, що дивився фільми. Не ходив у школу, в інститут, нічого не робив, тільки дивився фільми, сидів.